Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
А зараз хочу з вами трошки поговорити про дивні речі чи якісь, як можна сказати, особливості голландців по відношенню до таких речей, які в нас вважаються нормальними. Так? Ну, наприклад, що я хочу вам розказати. Деякі нідерландці, вони не дуже борються з шкідниками. От, наприклад, вони вирощують на своїх дачах щось, от, але ну, якщо є слизнюки, ну нехай будуть і слизнюки, нехай вони їдять те, що вони вирощують, їм же теж треба щось їсти. Ну і вирощують вони це не всі, але є такі, що ну, такий спортивний інтерес, знаєте, от, щоб воно виросло, яке воно виросло велике. Багато хто навіть не їсть те, що вони вирощують, просто от воно там залишається, осипається, от, і так далі. От. А ми ж звикли щось виростити, з'їсти, посмакувати, бо воно смачніше. А вони настільки довіряють своїм виробництвам, що, може, вони думають, знаєте, в супермаркетах продається все таке, от наукою там вираховано, нітрати, гербіциди, все там чікі-піки в нормі. От. І кажуть, що тут навіть коли продаються добрива різні або ну, такі біовідшкідники. От біовідшкідників тут є, наприклад, там від тлі я купляла або якісь біодобавки, то оце все в них якби одного запаху. І так думають, що, <laughs> знаєте, щоб там дачники собі не сильно забруднювали навколишнє середовище, щось, може, там, знаєте, однотипне таке є. От, і бризгайте собі, воно не зашкодить <laughs> в такому от плані. Ну, так мені розказують ті, хто приїхали, ті, хто давно тут живуть і на українській мові розмовляють, що я їх можу зрозуміти. От. Ну, от, наприклад, зараз я вам покажу на нашому участку такий от приклад з грушами.
Розбираюся, я якби не агроном і особливо не розбираюся, але от бачите, мені сусідка сказала, що це називається парша. Не знаю, як по-українськи сказати. Вона з Казахстану, от, каже, це хвороба, це треба лікувати. І це от від того, що не білять тут дерева. Вона білить свої дерева, але наш хазяїн каже, ні, ми не білимо дерева. Білить дерева – це Совєтський Союз, Soviet Union, ні-ні-ні, це буде негарно, це буде некрасиво, це нікуди не годиться. І от стоять, ви знаєте, такі дерева, вони от і хворіють, от, і грушки в них не дуже, і от такі, от, знаєте, вони нещасненькі, але ніхто їх не лікує, і вони вважають, що цього не треба робити. От. І от так от, ви знаєте, мені жалко цих рослинок, от, і нічого з цим не зробиш. От такі от цікаві справи. Знаєте, у нас от якби зекономити, щось собі виростити, а потім щось поїсти таке нешкідливе, смачне, воно ж зовсім іншого смаку, натуральне, а в них ні. В них такий спортивний інтерес. От. Головне виростити, може там розмір, подивитися, якого воно виросте там, і самовпевнитися, що вони змогли це зробити, і все. Отакі от цікаві нідерландці. Що ви скажете з цього приводу? Цікаво вам така ситуація? Мені дуже цікаво.